Привіт! Мене звати Аріна. Ти на заняттях піклування про себе. Зараз в Україні війна, і організація «Джерела з Києва» запрошує тебе на заняття. Сьогодні на заняття нам знадобиться ручка або олівець. Також нам потрібен аркуш паперу, де ми будемо писати розклад дня. Також нам знадобиться таке: гель для вмивання, зубна щітка, зубна паста, зубна нитка, бритва, електробритва, мочалка. Ще нам потрібні гель для душу і шампунь. А зараз ми поговоримо про підготовку розкладу дня. Розклад дня – це список справ, які ми робимо протягом дня. Він допомагає нам все встигати. В розкладі можуть бути різні завдання, наприклад, сніданок, похід в гості, ігри тощо. Розклад дня допомагає нам не забувати про важливі справи. Зараз ми з Андрієм будемо створювати його розклад дня на будній день. Будній день – це один із днів, коли людина працює. Будні дні – це понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. А ще 2 дні щотижня бувають вихідними. Вихідні дні – це коли людина не ходить на роботу чи навчання. Вихідні дні – це субота та неділя. Андрій, ти зазвичай користуєшся розкладом дня?
Так.
А ти використовуєш розклад дня в картинках чи пишеш від руки?
Пишу від руки.
Добре, давай тоді напишемо твій розклад дня.
Так.
О котрій ти прокидаєшся?
6.
Добре, пиши. Після того, як ти прокинувся, що ти робиш?
Зарядка.
Це о котрій?
6:10.
Добре.
А що ти робиш після зарядки?
Іду з собачкою гулять.
Добре, а це о котрій?
6:30.
А що ти робиш після прогулянки з собакою?
Десь в 7:30 приймаю душ.
Це в тебе ранкова гігієна.
Де?
Ти знаєш, що таке гігієна?
Приймаю душ.
Приймати душ, вмиватися, чистити зуби.
Так, в 7:30.
Чудово. А потім що ти робиш? Снідаєш?
Ні. Так.
Добре, а о котрій?
8:10.
Добре. А що ти робиш після сніданку? Йдеш до центру?
Не завжди. Але так. У 9:00.
О 9:00 ти йдеш в центр денного перебування.
Да.
Пиши. А о котрій годині ти повертаєшся додому?
Десь о 15. Ні, у 16:00.
О 16:00 ти приходиш додому.
Да.
А що ти вдома робиш?
Лежу.
Відпочиваєш.
Відпочиваю на дивані.
Добре. То в тебе о 16:30 відпочинок.
Хай буде 17:00 відпочинок.
Чудово. А чим ти потім займаєшся? Мабуть, в тебе вечеря.
Готую вечерю о 18:00.
Чудово. А о котрій у тебе вечеря?
19:00.
Андрій, а що в тебе після вечері?
20:00 у мене вечірня гігієна. А в 22:00 лягаю спати.
Чудово! Друзі, зараз ви передивилися, як ми з Андрієм складали його розклад дня. Хочу запропонувати вам створити ваш власний розклад дня. Це може бути так само написаний список від руки, або можна використовувати піктограми. Це такі маленькі малюнки, що будуть зображувати ваші справи. Тож, спробуйте! А зараз мій помічник Андрій покаже, як правильно доглядати за собою. Ви згадаєте, як треба бритися, чистити зуби, вмиватися і мити тіло. Зараз Андрій буде показувати, а я нагадаю, як правильно це робити. Змочи обличчя гарячою водою для відкриття пор. Нанеси гель або піну для бриття. Бритва повинна бути гострою. Брий по напрямку росту волосся. Це допоможе уникнути подряпин. Не натискай сильно. Тримай бритву легко. Після кожного проходу бритви помий її від залишків волосся. Змий залишки піни або гелю з обличчя. Витри обличчя м'яким рушником. Нанеси зволожуючий гель після бриття. Добре помий бритву і зберігай в сухому місці. Мій помічник Андрій показав, як бритися. Але це один із способів бриття обличчя. Зараз я розкажу про ще деякі інструменти для гоління та обрізання волосся на обличчі. Використання електробритви. Електробритви бувають різні. Обирайте ту, яка вам більше підходить.
Використовуйте її на сухій або вологій шкірі, в залежності від інструкції виробника. Пройдіться електробритвою по шкірі, роблячи коливальні або обертові рухи. Вона виріже волосся без необхідності використання гелю або крему для бриття. Перед бриттям треба перевірити, чи леза чисті та гострі, щоб запобігти подразненню або порізам. Використання тримера. Тример – це інструмент для обрізання волосся, але не для повного бриття. Він має різні насадки, які дозволяють вам вибрати бажану довжину волосся. Тример використовують для обрізання волосся на обличчі, наприклад, борода чи вуса. Важливо слідкувати за чистотою та гігієною інструментів для бриття чи обрізання, щоб уникнути інфекцій та подразнень шкіри. Дотримуйтесь інструкцій виробника. Робіть все обережно, особливо на чутливих ділянках шкіри. Далі ми поговоримо про чищення зубів. Для чого треба чистити зуби? По-перше, треба видалити рештки їжі, коли вони залишаються на поверхні зубів. Тоді зуби псуються. Отже, чищення зубів зберігає зубну емаль. Так називають поверхню зубів. Рештки їжі залишаються між зубами та на поверхні язика. Від цього зуби та ясна хворіють. Ясна – це шкіра біля зубів. Хвороби ясен вилікувати дуже важко. Краще їх берегти. Отже, кожному дуже важливо чистити зуби. Причому чистити зуби треба правильно. Зараз Андрій буде чистити зуби, а я вам розкажу, як він це буде робити. Андрій бере щітку і намочує її водою. Потім Андрій наносить на щітку зубну пасту. Андрій чистить зуби круговими рухами. Зараз я буду говорити про вмивання, а Андрій буде показувати, як треба вмиватися. Пінку для вмивання наносить на руку, розподіляє по обличчю, змиває пінку теплою водою, витирає обличчя обережно рушником. Навіщо треба митися? Митися дуже важливо, бо це допомагає зробити тебе чистим та здоровим. Протягом дня ми збираємо багато бруду на шкірі, пітніємо, від нас погано пахне. І миття тіла допомагає позбутися бруду. Крім того, миття робить тебе свіжим та пахучим. Тож миття – добра річ, яка допомагає тобі бути сильним та здоровим. Як часто треба митися? Митися треба вранці, коли ти прокидаєшся, і ввечері перед тим, як лягаєш спати. Перед тим, як будеш ти митися, не забудь взяти з собою речі для миття. Візьми з собою шампунь, гель для душу, мочалку та рушник. А зараз я розкажу, як треба митися в душі.
Спочатку треба роздягнутися, стати в ванну або душ, увімкнути теплу воду, увімкнути душ, намочити голову, груди й живіт, спину і сідниці, пах, руки і ноги, вимкнути душ і намилити голову шампунем. Кладемо шампунь на поличку і беремо рідке мило чи гель для душу. Потім слід видавити мило на мочалку, намилити груди і живіт, спину і сідниці, пах, руки і ноги. Змити піну і сполоснути голову, груди і живіт, спину і сідниці, пах, руки і ноги. Вимкнути воду. Рушником витерти голову, груди і живіт, спину і сідниці, пах, руки і ноги. Одягнутися. Також треба взяти з собою засоби від поту. І головне, не забувайте користуватися засобами від поту після душу. Вони бувають ось такі або ось такі, і навіть такі. Зараз я розкажу про використання засобів для запобігання пітливості і неприємного запаху. Це дуже важлива частина догляду за собою. Засоби проти поту та запаху допомагають нам залишатися сухими та чистими протягом дня. Іноді людина може спітніти, тоді може з'явитися неприємний запах. Від поту можуть навіть з'явитися плями на одязі. Тому відразу після душу краще використовувати засоби проти поту. Та не забувай про свіжий чистий одяг. Засоби проти поту треба наносити на чисте тіло. Андрій користується таким засобом. Не забувайте користуватися засобом від поту, щоб не лишалося неприємного запаху і слідів на одязі. Догляд за собою – це прояв піклування про себе. Догляд за собою – це важливий крок у збереженні нашого здоров'я. Дякуємо за активну участь у нашому відеоуроці. Дбайте про себе, плануйте кожен день. Сподіваємось, що вам було цікаво. Джерела дякують за те, що ви були з нами. До нових зустрічей!
Це відео стало можливим завдяки проєкту «Доступні послуги для українців з інтелектуальними порушеннями та їх сімей під час війни», як швидка допомога задля уникнення потрапляння в інтернати, який відбувається за підтримки програми Український фонд швидкого реагування, яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Вміст є виключною відповідальністю благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту США.